Привіт, друже! Якщо ти дивишся це відео, значить тебе зацікавив такий поверхневий вихровий насос від Ен Пе О, моделька Q B шістдесят C C. C C. C C. Цей насос має чавунний корпус та латунне, а ну відкрийтесь, будь ласка, латунне робоче колесо. Це дуже гарно впливає на надійність насоса. Двигун має потужність триста п'ятдесят ват. Цього достатньо, щоб він міг брати водичку з глибини до шести метрів та видавати на гора до двадцяти чотирьох метрів. Потужність цього насосу двадцять вісім літрів водички на хвилинку або один і вісім куба на годинку. Цього буде достатньо, щоб забезпечити водою ділянку розміром два з половиною до трьох соточок для поливу городини. Зацікавив такий або будь-який інший насос, звертайтесь до магазину «Головний агроном».